Для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Відповідно до закону України про культуру було оголошено конкурс на посаду директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Відповідний наказ Міністерства від двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятсот дев'яносто шість. І для проведення жеребкування наказом Мінкультури від дев'ятнадцятого дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот дванадцять була утворена комісія з жеребкування для відбору кандидатур від громадських організацій у сфері культури для включення до складу конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Комісія у складі Моця Богдан Олександрович, заступник начальника відділу дозвільної та погоджувальної документації в сфері охорони культурної спадщини управління охорони культурної спадщини, я, як голова комісії. Спідюха Олександр Сергійович, головний спеціаліст сектору запобігання та виявлення корупції і взаємодії з правоохоронними органами. Шевчук Леся Олексіївна, заступник начальника управління персоналу. І Гладка Людмила Вікторівна, головний спеціаліст відділу розвитку історико-культурних заповідників управління охорони культурної спадщини, як секретар комісії. Отже, на порядок денний ми пропонуємо винести три питання. Перше – ознайомлення зі списком претендентів від громадських організацій та допущення кандидатур до участі в жеребкуванні для включення до складу конкурсної комісії з добору на посаду директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Друге питання – проведення власне жеребкування. І третє – висвітлення результатів жеребкування на офіційному сайті Міністерства культури України. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Отже, Людмила Вікторівна, вам слово. Пропоную ознайомитися із кандидатами.
До Міністерства культури шість громадських організацій направили листи відповідно вимог чинного законодавства, і вісімнадцять осіб виявили бажати, бажання приймати участь у жеребкуванні на посаду директора Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника від громадських організацій. І так, список зачитую.
Я тоді пропоную зразу формувати жеребки.
Так, і я так. Будь ласка. Так.
Так, так.
Так, і будемо складати і вкидувати відразу. Так, читаю і Золотаренко Валентина Михайлівна, Міжнародна благодійна організація Ромський жіночий фонд Чирків. Літвін Ігор Іванович, Міжнародна благодійна організація Ромський жіночий фонд Чирків.
Літвін Інна Вікторівна, Міжнародна благодійна організація Ромський жіночий фонд Чиріплі. Салабай Тетяна Олександрівна, добровільна громадська організація Форум Ромен України. Страховчук Олександр Юрійович, добровільна громадська організація Форум Ромен України. Загородня Марина Васильівна, добровільна громадська організація Форум Ромен України. Вознюк Неоніла Арсенівна, Тернопільська обласна громадська організація Духовне відродження. Білецька Катерина Костянтинівна, Тернопільська обласна громадська організація Духовне відродження. Петренко Іван Євгенійович, Тернопільська обласна громадська організація Духовне відродження. Ткачук Андрій Платонович, Міжнародне товариство прав людини, Українська секція. Гутер Михайло Степанович, Міжнародне товариство прав людини, Українська секція. Свідченка Марія Йосипівна, Міжнародне товариство прав людини. Лінник Ганна Іванівна, Асамблея національності України. Страховчук Антоніна Олександрівна, Асамблея національності України. Страховчук. Мизак Ірина Вікторівна, Асамблея національності України. Балашова Олена Володимирівна, Міжнародний благодійний фонд. Інше зніта, зніття життя. Жулінська Оксана Олегівна, Міжнародний благодійний фонд. Інше життя. І Калугіна Алла Георгіївна, Міжнародний благодійний фонд Інше життя. Все, вісімнадцять жеребків. Будь ласка.
Так, перший кандидат Вознюк Неоніла Арсенівна, Тернопільська обласна громадська організація «Духовне відродження».
Один.
Калугіна Алла Георгіївна, Міжнародний благодійний фонд «Інше життя». Тетяна організація.
Три. Один.
Дев'ять, дванадцять, тринадцять.
Комісії заповідника Оригінал і. Дякую. Вважаю, що конкурсний завершено. Пропоную перейти до третього висвітлення комісії до дев'ятого включно. Дякую. Процедуру Дякую.